Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 760 120 особин за добу 1390 і поранено 2 280 360 песиголовців за добу 4170, танків 9537 одиниць за добу 5. Бойових броньованих машин 19 675 одиниць за добу 31, артилерійських систем 21 078 одиниць за добу 6, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1023 одиниці, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 176 одиниць за добу 65, крилатих ракет 2861 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 31 177 одиниць за добу 50, спеціальної техніки 3642 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!